Усім привіт! Сьогоднішній звіт за два запливи. Це перший заплив вчорашній. Ось такий в мене був. Ну і це сьогоднішній. Плавав я на тому самому місці, друзі, і попередньо було багато виходів, але все як завжди. Одне золото, одне золото, навіть нема що показати. Одноманітність, одним словом. Сьогодні, вірніше, вчора я заплив на одне місце таке, поплавав. Бачите, скільки там всього є. Мусору багато, золота мало. Ось, і це з того самого місця сьогодні. Але який прикол, я колись запливав на форватер, де кораблі плавають. Ну, сьогодні я запливав теж, але не такі здоровенні. Сьогоднішні, може, такі метрів, думаю, навіть не знаю скільки, 30, більше вони не мають, яка це довжини. Тож я спеціально зробив відео для тих, хто не бачив, що таке, як пропливає зверху корабель. Хоча з тої глибини, де я був, він виглядає отакий, знаєте, маленька лодочка. Одним словом, це з того звіту. Як я сказав, бачите, ось таке в мене сміття. Це якісь святості, навіть не знаю, що це таке. Це все в сміття йде. Мусор, одним словом. Ось такі прив'язочки якісь продаються на пляжі. Звісно, мусор, тому що ось таке. По неходячці, друзі, ось таке в мене сьогодні. Це вчора було. Це завчора, друзі, ось таке було. Бо я вже так путаюся. Це якась монетка. Діти плачуть, бензопили. Ось таке з якимось чайником. Не знаю, що це таке, якесь арабське чи не арабське. Щось таке, друзі. Так, і по прикрасах було в мене сьогодні ось таке колечко, це срібло. До речі, це мусульмани носять срібні обручечки. Тож, друзі, по кругу тут тих країн багато, тож це не дивина. Їх дуже багато попадає тут, в Чорногорії. І попалася ось така обручечка. Це вчора. І так вона лежала, друзі, тут на припічку. Ось тут. Сьогодні я її забираю до хати, кидаю в стаканчик. Вірніше, не стаканчик, а відерко. Ось така, друзі, попалася. Все зняв на відео і після того, як набридло, бачите, копати, ось, бачите. Взагалі золото випадково попалося, чесно кажучи. Чомусь не та глибина, і в тому місці дуже мало золота складає. Взагалі практично немає, якщо чесно. Там рідко-рідко, коли золото знаходжу. А бачите, скільки треба шукати. І ще шукати, і шукати. І це ходячка. Ну, по ходячці в мене. Ну, єврики такі гарні, бачите. Цей старий, але такий гарний.
Ось таке 6, 6, та, 6, 10, ну, одним словом, 11, 12, 13, 14, 15, 16 з копійками. Ось таке. Це, друзі, вчорашній. Там, де я був на місці, де плавають ці кораблі. Ну, до речі, друзі, там такий канал, такий рів, ви побачите. Хто додивиться це відео, витерпить його додивитися. Там такий канал, наприклад, море йде, мілко, метрів, думаю, 3 метри від сили, там 4. Десь так йде. І потім такий великий канал, так спускається в нього під водою, така впадина. І потім впирається в стіну таку кам'яну взагалі. І ось по цьому каналі плавають здебільшого кораблі. А деякі взагалі проходять над тим каналом, над тим ребром таким. Якщо чесно, друзі, я навіть не знаю, що робиться за тою стіною. Я туди навіть не заходив. Чи там знову яма, чи там мільче море, не знаю. Ну, одним словом, коли зайду. Коли зайду, обіцяю, що зайду. Ось так це завчора було одне колечко. Ну і це сьогодні. Ось такий в мене результат, до речі. Ось таке сміття було. Бачите, небагато, але є свинець. З цікавого була лише ось така куля. Ну-ка. Ще може бути, ось такі кулі попадають. Друзі, це яка пристрілочні, учебні з Манліхера. Ну, чи це вона, я не скажу точно, друзі. Ось таке, бачите? Ось таке. І такий свинець. Та, по неходячці ось таке. Це дойчмарка, дойчмарка. 50 фенінгів. Ну, немає нічого цікавого такого. По єврика щось попалося. Сьогодні вже менше двойок. Вчора більше зібрав. Ну, були взагалі, бачите, сигналів там ще збирати і збирати. Золота дуже там мало. Так, з такого з цікавого попалося. Бачите, ось таке колечко, друзі. Спочатку я подумав, біжутерія. Коли побачив. Навіть не встиг злякатися, воно наверху лежало. Взяв в руки, та ні, золото. Прийшов додому, друзі. <laughs> Срібло позолочене. Ну, С925. Тож, ось таке, друзі. Облом такий в мене сьогодні попався, бачите. Ну і таке буває. Що зробиш? Буває. Облом то й облом. Сьогодні і так не в мінусах. Бачите, попалося, опа. Ще ось такий ланцюжок попався. Не ржавіє і апарат його бачить. Але це не золото, це, бачите, це якась біжутерія. Ну, фокусуйся, вже вечір. Допізно я досидівся, друзі.
Ось таке, бачите, щось цікаве. Ну, це якась резинка, напевно. І ось такі коралі, бачите, таке намисто з якийсь ракушок. Пливу в одну сторону, його не було. Пливу вже назад, дивлюся, вже лежить. І бачите, просто розкрутилося комусь. Хтось загубив. Ось таке. Таке саме з маскою. Не знаю. Одне дитини шкода, якщо чесно. Ті коралі, то коралі, а ось дитини шкода, що загубила. Напевно, розстроїлася. І ще сьогодні, друзі, знайшов ось такий годинник. Не знаю, як він там називається. Пач-мач. І бачите, працює. Тому що я плавав зранку, а зараз вже практично вечір. Бачите? А я його поставив на зарядку. Все гарно працює. Ремінчик тріс людині, бачите? Але в мене такі ремінчики є у дружини. Тож, буде використовуватися він по призначенні. Ну, я не знаю навіть, як ним користуватися. А який прикол, друзі, російська мова стоїть. Ну, таке. Як се каже. Так що годинник цей послужить. Тож такий результат, друзі, в мене сьогодні за 2 дні. Це сьогодні, це вчора. І все.